Рада вітати на уроці математики. Сьогодні будемо складати за схемою добутки з множником 5 і частки з дільником 5. І будемо визначати час за годинником. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Усні обчислення. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжок у квадратиках. Отже, постав відео на паузу і усно зроби всі вирази. Яке число ти отримав? Запиши його каліграфічно. Отже, в зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 9. Подивись уважно на екран. Подивись на числа у грушах. Які з чисел, записаних на грушах, не є результатом множення числа 5? 36 і 16. Знайди різницю цих чисел. 36 відняти 16 дорівнює 20. Усне завдання. Склади добутки з множником 5 та частки з дільником 5. Скористайся схемою. Зразок. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 10 поділити на 5 дорівнює 2. Постав відео на паузу і склади добутки та частки, скориставшись схемою, за зразком. Обчисли вирази, скориставшись записаними раніше таблицями. Отже, в зошиті запиши вирази номер, постав відео на паузу, запиши вирази, обчисли їх, а потім перевіряй відповіді. Від числа 45 відняти частку чисел 45 і 5. Частка дорівнює 9, отже 45 відняти 9 дорівнює 36. До числа 20 додати частку чисел 25. Частка дорівнює 4, до 20 додати 4 маємо 24. Різницю чисел 37 і 27 поділити на 5. Отже, першою дією виконуємо дію в дужках. Від 37 відняти 27 маємо 10. 10 поділити на 5 дорівнює 2. Від добутку чисел 5 і 3 відняти число 15. Добуток дорівнює 15. Отже, від числа 15 відняти число 15 маємо 0.
Розв'яжи задачу. Постав відео на паузу. Уважно прочитай умову задачі. Склади короткий запис. Уважно прочитай запитання. Що саме нам треба знайти? Розв'яжи задачу, записавши її в зошит. У холодильній шафі магазину міститься 15 пакетів кефіру, 20 пакетів молока, а закваски у 5 разів менше, ніж молока. Скільки всього пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі? Отже, в зошиті записуєш задача номер і спочатку записуєш короткий запис. В холодильній шафі кефіра було 15 пакетів, молока 20 пакетів, закваски невідомо, але сказано, що менше у 5 разів, ніж молока. І нам треба дізнатись, скільки ж всього молочної продукції в холодильній шафі. Отже, першою дією ми дізнаємось, скільки ж закваски було в холодильній шафі. Ми знаємо, що її в 5 разів менше, ніж молока. Якщо молока 20 пакетів, то закваски 20 поділити на 5, у 5 разів менше. Отже, закваски було 4 пакети. Тепер ми знаємо, що в холодильній шафі було 15 пакетів кефіру, 20 пакетів молока і 4 пакети закваски. Для того, щоб дізнатися, скільки всього, це все треба між собою додати. 20 додати 15 і додати 4 дорівнює 39 пакетів молочної продукції міститься в холодильній шафі. Зараз постав відео на паузу, декілька хвилин відпочинь і будемо працювати далі. Зараз самостійна робота в зошиті. Сторінка 63, номер 1. Відкрий зошит і виконай це завдання самостійно. А ми продовжуємо працювати у друкованому зошиті. Завдання номер 2. Запиши, котру годину покаже кожен годинник за 20 хвилин. Давай уважно роздивимось годинник. На ньому 7 годин 25 хвилин. Через 20 хвилин годинник нам покаже 45 хвилин. Адже 25 хвилин додати 20 хвилин буде 45. 7 годин 45 хвилин.
Який час вкаже цей годинник за 20 хвилин? Якщо зараз на годиннику 11 година 10 хвилин, за 20 хвилин 10 додати 20 буде 11 годин 30 хвилин. А скільки ж вкаже цей годинник за 20 хвилин? Зараз на нашому годиннику 1 година 35 хвилин. 35 додати 20. Отже, за 20 хвилин на нашому годиннику буде 1 година 55 хвилин. Або 13 годин 55 хвилин, якщо о другій половині доби. Який час покаже цей годинник за 10 хвилин? Якщо зараз на годиннику 3 години 35 хвилин, то за 10 хвилин він покаже 3 години 45 хвилин. Який час покаже цей годинник за 10 хвилин? Зараз на годиннику 8 годин 20 хвилин, тож за 10 хвилин на ньому буде 8 годин 30 хвилин. Додому опрацювати тренувальні вправи номер 773, 774 на сторінці 127. Дякую за увагу. До зустрічі!